Всім-всім радісні вітання, друзі. Я Олександр, людина чудасія, вітаю вас в енергопросторі Золотої епохи. Ми з вами продовжуємо наш такий легенький, приємний, динамічний процес, хоча він в лапках, ви знаєте, легенький, динамічний, <laughs> справді. Тому хотів би сьогодні так з вами, як із співтворцями світла, окреслити ті якісь такі легесенькі, делікатні моменти, які пов'язані з енергетикою, з космічною енергетикою, з тими процесами. Адже ви, як співтворець, як працівник світла, сприяєте цим глобальним величезним процесам розширення старого. Нещодавно в рамках нашої дієвої спільноти сім'ї душі «Золота епоха» ми робили міні-ретрит в Карпатах, і це було два дня інтенсивних занять, і в ході них ми проробили ряд і практичних, і е, таких для себе душевних занять, які дозволили нам відчути диво спілкування, відчути насолоду від цих миттєвостей живого е, спілкування, яке, звісно, перевершує всі е, очікування, і все це сприяє розчиненню старого, застарілого способу життя. Ті енергетичні процедури, які ми здійснювали, медитації, практики, вони отримали відображення як в нашому загальному полі, полі колективу нашої спільноти, так і в житті, сподіваюсь, кожного із учасників і всього того, що з цим пов'язано. Будучи співтворцями, одночасно ми випромінюємо позитивні вібрації, ми створюємо якусь певну частоту, адже ви прекрасно розумієте, що все навкруги нас є вібрація. І ми в такий спосіб посилюємо світло, світло у світ, візуалізуючи все те, чого, власно, ви бажаєте для світу. Власне, як ви уявляєте собі цю нову реальність. Чим більша кількість людей вирішує це зробити, вірить в це, тим більше шальки терезів схиляються в бік позитиву. І відбувається мінімізація впливу темних планів. Планета Земля, яку в стародавні часи називали Кеметі Геб, це в Єгипті хто бував, на мові медунетів, яка відома як Притхві, себто велика, а також Бхумі, земля чи, скажімо, підґрунтя. На ведичній мові і на санскриті це Арда, і ми часто з цим зустрічаємося у різних джерелах.
що значить земля, гея, богиня земля, на грецькій це тера, земля також на латині, і все обертається навколо певної осі, так само, як і всі інші планети. Звісно, з давніх часів вважалося, що Земля обертається зі швидкістю сім вісімдесят три циклів за одну секунду, і що під час обертання відбувається, ну, таке невелике коливання. Часто його ідентифікують із частотою Шумана. Коливання відбувається через те, що внутрішнє ядро Землі, воно вібрує на певній частоті. І іноді ця частота, вона досягає великих глибин у тектонічних плитах, магнетитових частинах та інших речовинах планети. Ця глибина є, власне, тою амплітудою. А кірочка земної кулі, ви знаєте, що вона як м'ячик, то ось, власне, це покриття, воно складає п'ятсот-шістсот кілометрів в залежності від території Землі. Все на Землі та всередині неї вібрує, воно живе з певною частотою. Це включає в себе нас з вами, людей. Звісно, якщо цікавитися глибше, ви можете нагуглити і знати, що кожна із наших вібрацій випромінює якусь певну частоту. Негативні, зрозуміло, менше одиниці, менше одного герца, а всі позитивні включає чи найвищі любов, світло, благословення, це піднімає, очищає. І ось нервова система людини, що складається з її центральної нервової системи, симпатичної нервової системи, парасимпатичної нервової системи та вегетативної нервової системи, тепер налаштовується на рух разом із частотою, вірно, та амплітудою коливань матінки Землі. Наші клітини, які ми знаємо як мітохондрії, центросоми, а по-іншому як інформативний аспект кожного ланцюга нашої Д Н К, вони отримують нові концептуалізації, що відображатимуться і таким чином будуть здатними досягати, ну, значно вищих частот, високих станів. І, відповідно, вони будуть здатні бути узгоджені із нашою душею, із нашим вищим я. Багато людей так часто говорять про темну ніч душі, час великого замішання, депресії, сум'яття та самотності. Однак душа, ви ж вірите, ви ж знаєте, правда, я звертаюсь до вас зараз, вона не має темряви.
Це є досконалість, тому що це є божественна іскра. От така іскра, приблизно спалах, іскра. Це наше ось те людське его, воно може мати темряву, там те, що сидить як довбик. Через нерозумний вибір, зроблений у різних ситуаціях. І сказавши це, однак, давайте звернемось до поняття темрява. Оскільки насправді існує в нашому житті і добра темрява. Отже, цей термін виглядає філософським оксюмороном, якщо так можна озвучити. Добра темрява, вона знаходиться, звертаюся зараз, адже більша частина жінки, прекрасна частина. І коли ми говоримо, що добра темрява знаходиться в утробі матері, ви це знаєте, ви та кожен із нас пройшов цим шляхом, коли матінка виношує плід, кожного з нас наша матуся виносила так, подарувала нам життя. І саме в дорогоцінній мушлі устриці зберігається дорогоцінна перлинка, яка потім стає так само, як в утробі матері сорок тижнів зберігається плід. Це в глибині темряви якраз, пам'ятаєте, перед світанком з'являється сонечко спочатку там на горизонті, ледь-ледь темрява, спочатку зіронька, потім сонечко. Ось це всі знають на практиці сотні разів. Також в темряві закритих очей, коли ми зосереджуємось під час молитви, медитації, саме звідти ми починаємо отримувати візуаліз... візуалізацію, ми можемо отримати глибоке керівництво і ту доволі цінну мудрість у наше життя. Тому таку, яка нам дається, ту, яку ми можемо озвучити як гуру тому, хто приносить світло в перекладі, в перекладі санскриту, той, хто приносить світло із темряви, або ачар'ї, тому, хто навчає своїм власним прикладом, або са-ра, син світла, або сат-ра, дочка світла. Я думаю, що ви це зустрічали і знаєте, ну, я дозволю собі повторитись. Ці останні терміни, які були поширені ще в кеметичній цивілізації, в її храмовій системі, десь в нас і в житті переплітаються, і багато речей походять від того. Ми повинні з вами бути обережними щодо використання слів і фраз і не вживати їх у своєму усному чи письмовому, так би мовити, дискурсі лише тому, що вони популярні. Мова несе в собі силу, і якщо вона використовується таким чином, щоб не точно відобразити життєві події, особливо коли вони стосуються священних принципів, за невігластво можна заплатити велику ціну. Слова, пам'ятаєте, як не горобець, слова, що виходять з вуст, також мають частоту вібрацій, так само, як фізична судина людини та земля, на якій вона живе. Пам'ятаєте, наскільки часто ми можемо відреагувати на хтось щось розповів, він чи вона, ви так, нічого собі! І що ви собі приваблюєте в життя, що ви запрошуєте собі в життя? Слова виходять з вуст і стають дією для нашого життя. Отож, як згадувалось вище, Д Н К людства перебудовується, переконфігуровується. І всі інші аспекти людської клітинної структури, що включає всі органи, залози, тканини та кістки, вони перетворюються, звісно, на нові. Все те, що, власно, будується, власне, одні клітини повністю розчиняються, ті, що вже відпрацювали свої, а інші очищаються. І все залежить від того, який ви робите вібраційний посил. Адже ви пам'ятаєте, кожен двадцять один день в нашому тілі відбувається структурна перебудова кліток. Тому, якщо ви в цей час маніфестуєте, працюєте в своїх намірах, в цей час відбувається переконлива зміна. Очищені клітини та нові клітини набувають кристалічного складу. А з наукової точки зору кристали вони завжди могли краще справлятись з потужним випромінюванням. Людське тіло, воно не перетворюється на такий величезний <laughs> людина, величезний кристал. Вітаю, дякую. Однак його магнетитові частинки, більшість яких знаходиться, знаєте, ось тут, в мозку, які також знаходяться, вони є і в межах землі, та вони схожі на кристали, вони стають все більш поширеними у фізичній істоті, в тілі нашому. А тому людське тіло має бути активовано, так само, як активується земля, щоб величезна кількість того, що на нас вливається, світла, і щоб в цей час знаходитись в сонячних енергіях, а також відчувати, що із глибин космоса все це на нас проливається, і щоб бути підключеними до людської системи. Та таким чином людська система була, власно, відновлена, тому що нам допомагають всі, ніхто за нас це не зробить. Ніякий, власно, той же ж гуру, вчитель, який би не був, тому що ви прекрасно розумієте, так як кожен із нас, хто займається в телеграм-каналі, в групі щоденних медитацій, дев'яносто відсотків наших зрушень полягають від самостійної роботи над собою у прагненні оновитись, змінитись. А саме важливе, це все полягає в тому, щоб відновити весь свій божественний потенціал. Я не, не розкриваю чогось абсолютно нового для вас. Ви в глибині душі все це маєте і знаєте. Тому, коли ви дивитесь, ви чуєте те, що вже десь там звучить, як ніжний шепіт вашої душі. А, тому є певні застереження в цьому процесі. Якщо в людське тіло вводити штучні хімічні речовини, тіло стає менш здатним керувати високозарядженою енергією Землі та тим, що надходить із Землі. Хімічні речовини викликають певну закупорку, і світло не може бути закодовано в наше тіло, не може війти і там функціонувати по тому призначенні. Нам може здатися, що хімічні речовини на деякий час, ну, скажімо так, заспокоюють ослаблений організм, тому що відбувається те, що відоме як підхід пластиря. Проблема лише прихована, але не вилікувана. Врешті-решт, хімічна речовина, використана для вирішення тої чи іншої проблеми у нашому фізичному тілі, вона прослизає в інші частини нашого тіла. При цьому ті ділянки, де вона проходить, вона сіє хаос, створює додаткові проблеми. Наприклад, ліки, що відпускаються за рецептом від гіпертонії, з часом призводять до порушення роботи нирочок, енергетичних станцій нашого тіла. Порушення роботи може призвести до повноцінної хвороби нирок, яка має декілька стадій. Найгірша стадія – це коли потрібно проводити діаліз. Спочатку щотижня, потім щодня. Звичайно, не дай Боже. Звичайно, це лише один приклад того, як хімічні речовини не можуть регенерувати органи, залози, тканини, кістки, клітини, Д Н К тощо. Постійно хвилі, що накочуються космічних подій, сонячні спалахи, викиди коронарної маси, плазмові ниточки, які просочують в області взаємодії, тощо, вони стають за щораз сильнішими, ніж у попередні епохи, навіть у попередні роки. Тому що для всіх нас відбувається величезне очищення. Очищення землі, всього, що є довкола, що є на землі, і це було розроблено та організовано джерелом, Богом, який має багато імен, відповідно до багатьох релігійних і духовних шляхів людства, щоб, власне, не обмежувати і ну, скажімо так, не потурати чимось одним ті лишень. Подібно до матері, яка кличе свою дитинку в дім, іди там, попий, поїж, щоб прибратись після того, як дитина погралась на вулиці, була трошечки в бруді, більше чи менше, правда, джерело м- закликає на землю і на нас всі ці енергії. Воно проводить у всі планети нашої сонячної системи, і весь цей загальний комплекс, величезний божественний оркестр, він відіграє свою роль у процесі очищення. Оскільки очищення зараз повинно бути набагато глибшим, ніж інші віки, через ті прожиті травми, через ті процеси, які з вами ми пройшли, все це накопичилось, як не прикро це усвідомлювати, в землі, всередині людства. Так, воно незручне, як це той момент, знаєте, як ми от занурюємося в теплу воду з ароматом солодких олій, допоки ми не почнемо розслаблятися і дихати спокійно. Це має на увазі, коли така гаряча або там може бути надмірно холодна. Хоча така ванна може нам допомогти пом'якшити нам певні неприємні відчуття, очистити. Очищення та виробництво кристалоподібних частинок може спричиняти головний біль. Часом це запаморочення, прискорене серцебиття, біль у м'язах, якісь висипи по шкірі, певні проблеми з відновлюванням снів вночі, стан занепокоєння. Це не симптоми захворювання, це просто ті періоди, які ми проходимо очищення. Це еволюційний досвід світлової онлайн-активації. Але комфорт під час цієї трансформації забезпечують лише виключно природні речовини, а не людські ліки, що руйнують клітини. Ну, звісно, яких щодня розробляють за щораз більше і більше. А достатньо просто той, хто дивиться зомбоящик, подивитись, яка почерговість у прайм-тайм іде рекламних частинок, рекламних блоків, і скільки це вливається цього, перепрошую, цікавого компоненту. Коли людина, яка вже має хворобливий процес, вирішує віддати себе в руки лабораторії з виробництва хімічних ліків, відбувається перемога хімії над людським розумом, від яких більшість лікарів отримують, звісно, солідні грошові дивіденди. Вони мають вільну волю, кожен з цих людей, зробити це чи не зробити. Однак саме вони обрали виснаження організму, а не його оновлення. Окрім того, якщо люди надто довго чекають, щоб почати працювати з природними рослинними компонентами і світом джерела у вигляді трав, гомеопатичних засобів, навряд чи буде повне зцілення, тому що багато людей часто вибирають мати, ну, так би мовити, трошки Бога, так забіг в церкву там, чи там послухав семінар, чи поїхав, якийсь там гарний дипломчик отримав, ну і так трохи людства, так, щоб був такий цікавий симбіоз. Бог не працює разом, поряд із токсичними речовинами. Це не його буде проблема, так би мовити. Токсичні хімічні речовини, вони пошкоджують не тільки фізичне тіло, але й функцію мислення та емоцій. Коли це відбувається, більшість людей, які приймають хімічні речовини, не можуть бути аргументовані, тому що вони тепер є запрограмовані і відмовляються мати справу з правдою, чи не можуть мати справу із е, джерелом правди. Коли це трапляється, за таких людей можна молитись та намагатись змусити їх по-іншому працювати над своїм здоров'ям не рекомендується. Вплив наш є вельми необачний. Зараз вони є надто збентежені. Знаєте, як от матінка Європа, стара Європа, вона зараз дуже стурбована станом в Україні. І тому ці люди, здається, погоджуються лише з тими людьми, які перебувають у такому ж збентеженні. Більшість людства пройшла вишкіл, а не навчання. Коли людина навчена, вона, безперечно, дотримується усього, що представлено в цьому уроці, у цій поточній традиційній системі, будь то політична, соціальна чи релігійна, тощо. Однак, коли людина освічена, він або вона використовує дані Богом аналітичні та духовні процеси, щоб отримати певні істини. І завжди вона буде цього прагнути. Вона не буде задовольнятись одною версією, одним джерелом, вона буде шукати. І цей пошук це веде до себе. Іншими словами, хоча вони можуть, ну, скажімо так, розглядати інформацію, надану іншими людьми, вони приймають власні рішення. Вони не просто погоджуються з будь-чим тільки тому, що як раби не можуть думати самостійно. З тими, хто не думає самостійно, відбуваються дві важливі, дивно приємні речі.
Їм завдають шкоди людські директиви загальні. А також вони отримують високу космічну енергію і певні озаріння і інсайти. Виникають ці два сценарії, що відбуваються одночасно. Вони можуть призвести до надзвичайних важких ситуацій. З іншого боку, якщо дивитись, ті, хто старанно з'єднується з частотою джерела та не підпадають під вплив певних тенденцій, чи то медичні, релігійні, філософські, політичні, тощо швидше за все будуть здатні трансформувати, регенерувати, ну і зрештою оживляти запрограмовані божественним царством, навіть якщо, як уже казав раніше, певний дискомфорт може виникнути з коригування фізичної нашої ємності, емоцій, реакцій та свідомості, адже відбувається очищення як від родової, так і від особистої травми. Це великий процес і потрібен час, щоб отримати біофотони чи світло життя, яке всім нам щедро надсилається. Не для нашого ознайомлення, не просто щоб знав, галочку поставив, так, а для прийняття. Нещодавно спілкування з людьми, знайомими, друзями, десь там підказали, озвучили, що у них підскакував артеріальний тиск. Хтось живе з цим артеріальним тиском постійно високим. Цікаво, що це було в той самий час і ті дні, коли наша планета отримувала дуже високу радіацію в нашу атмосферу через геомагнітну радіаційну бурю. У такий час відбувається те, що Земля заряджається електромагнітною енергією, а також е, вся наша нервова система людства. Люди, звісно, в таких ситуаціях хтось прив'язаний до класичної академічної системи, поспішають до відділення невідкладної допомоги, їм або видають якісь певні ліки за рецептом, або їх, звісно, відправляють додому. При цьому кажуть, що нічого поганого виявлено не було. Дивина. Цікаво, що коли радіація почала спадати, то і підвищений артеріальний тиск спав. Окрім того, іноді стрес може підвищити артеріальний тиск, якщо людина має справу, ну, скажімо так, з певною тривожною ситуацією вдома чи на роботі. Абсолютно знаємо всі ми той постійний стрес, коли у нас лунають сирени, коли в нас проявляється За щораз тривога за тривогою. Навіть самі ці назви глибоко співчуваєш молодому поколінню, адже в них це закарбувалося, знаєш, знаєте, на певних реакціях. І тому дійсно прийдеться багато це відпрацьовувати, адже те молоде покоління, яке прийшло для того, щоб бути нашим вчителем, воно зараз бути, було скуто ось цим ковпаком, щоб не дати їм проявитись і розкритись. Все це далекі, далекоглядні проекти. Це великий проект «Війна», який був започаткований на нашій землі. Але ми сильніші. Ми віримо в себе, бо Бог вірить в нас. Тому ми, співтворці, наша люба планета і вся наша сонячна система обов'язково еволюціоновуємо уже. Не в сенсі дарвінської еволюції від люди не почалися як одноклітинні амеби, а потім розвивалися собі зябра, як риби, потім виходили з води, ходили по суші, відкидали хвости, лізли на пальму і ба, ставали людьми. Ні, так не було. Джерело, Бог, Творець, створив різноманітні види рослин, тварин, птахів, комах і людей, різні раси. Це різні представники різних цивілізацій. Кожен вид, він створює свій власний вид, підвид. Людство, направду, експериментує, адже за той час, який вичисляється як цивілізації на Землі, а ми з вами шоста цивілізація, а тривалість це понад одну цілу чотири десятих мільйона років, сім, шість цивілізацій, які існували тут. Людство постійно експериментує. Звісно, звісно, не просто людство експериментує, над нами працюють інші представники. Ну, це, звісно, не, звісно, не світлі сили. Окрім того, людство справді експериментує в лабораторіях із змішування видів, і за ці експерименти буде заплачена висока ціна, жахлива ціна. Найкраще працювати над благословенням, благословенням джерела, а не над вирішенням потім наслідків. Тому найкраще по-справжньому пізнати своє вище я, працювати в напрямі самопізнання, служіння і медитації. Адже джерело давно очікує вашого приєднання, ваших дієвих вчинків. Портал двадцять п'ятого року, який відбувся з Дня Великодня і до двадцять сьомого, він офіційно відкрився. Вся, все перебуває в божественному порядку. Джерело, верховне все є зарядом божественного плану синхронізації з джерелом і з усіма нами, проявляючи любляче співчуття і єдність в діях. І вона, ця єдність в діях необхідна між нами з вами. Уся планета, вона схильна до, до психопатичного, тиранічного розладу. Те ми зараз бачимо, скільки війн за історію, але це вже фінальна війна. На нашій стороні ангельське проявлене людство, люди-ангели і гомосяючі істоти. Це все проявляється в цілому, активовує серцевий портал для кожного з нас. Тому, любі мої, дозвольте собі бути інструментом джерела для вашого найбільшого, найблагіснішого з благ. Благословення сьогодні для вас. Будьте благословені сьогодні і завжди. З вами був Олександр. Діліться враженнями, залишайте коментарі. Дякую за ваш перегляд.